Мікс різних речей, вага 14 кг, ціна 2 євро за кілограм. І почнемо ми з ось таких дитячих, чи то протезиків, чи для чого. Я знаю, що дітки, які мають ДЦП або погано ходять, їм це дають. А розмір який у нас тут? Розмір, на жаль, не пише. Далі. Далі у нас буде ось така дерев'яна підставочка. PlayStation, звичайно ж. Ось такий брелочок. Так, що в нас тут? Така якась штучка. Коврик. Чехольчик для чогось. Мені здається, може навіть в машину. Так. Пояс. Утримуючий для підтримки спинки, мені здається. Наступний ремінець. Так, що у нас 100 см, метр рівно має. Ось така бляшечка, звичайно. Так, що в нас тут ще є? Для годуючих мам якісь силіконові такі накладки, мабуть, до молоковідсосувача. Чехольчик для окуляр. Так, окуляри для плавання, ще якісь окуляри. Ні, також чехольчик. Ось такий. Далі у нас буде декор. Наступно. Так, дитяча пляшечка. Що так у нас є далі? Далі що це? Щось в чехольчику теж. А ну, дивимося. О, гляньте, якась сопілка. Сопілка. В чехлі, боже, вона ідеальна. Гляньте, яка красота. О, боже, красота. Наступний калькулятор. В такому шкіряному чехлі також. Ще одні окуляри для плавання. Ось така штучка на ліпучках. Наступні новорічні іграшки у нас будуть. Так, плоєчка для волосся. Ось так вона виглядає. Наступна. Ще ось така, таких дві штучки, може, також для ніжок. Так, повідок для собак. Ось такий. Кабель звичайний. Так, далі у нас ще для декору різні штучки. Вішачок. І ось така ще штучка, мені також здається, це для спинки. Контейнери пластмасові, їх тут два. Далі в нас буде чаша до блендеру чи до міксеру. Вервичка.
Так, дуже багато пластмасових контейнерів. Ось таких. Так, що у нас тут далі є? Чехольчик на iPhone. Парасолька. Ще один чехольчик на Xiaomi. Попередній був на iPhone. Ще одна парасолька, така маленька. Шолом. Прикольний такий чорний. Обруч для волосся, тобто корона. Так. Папочка. Ось така велика. Та ось таких два мішечка. Глянемо далі. Далі ще у нас будуть ось такі всякі штучки для здоров'я. З утяжечкою чи що. Іграшки на воду для басейну, тобто. І що у нас тут ще є? Ось така баночка для зберігання водички. А всередині окуляри. Ось такі. Все, ми з вами розпакували ціле наповнення коробочки вагою 14 кг ціною 2 євро за кілограм. Тому для замовлення звертайтеся у Viber до наших менеджерів і забирайте цілий лотик.